Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today, no tears, no pain.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today, no tears, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain. Give me light, give me light, give me light. No limits now. Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today, no tears, no pain.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today, no tears, no pain.
No pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain.
Stop! Give me light! Give me light! Give me light! Freedom! No limits now! I pray for Ukraine. And I pray for Ukraine.
Злато, маленькі артисти, дякуємо за це проникливе виконання. Будемо сподіватися, що ваші голоси будуть почуті, і небо над Україною нарешті стане мирним. Дякуємо. Твої колеги робили зазвичай ліричні пісні, присвячені трагедіям в Україні. Ти зробила електронний хіт. Чому саме у такій стилістиці?
Для мене ці події в країні і мої емоції, вони пульсують, вони не ліричні, я можу точно сказати. Це не лірика, те, що сталося.
Сьогодні ми відзначаємо 10 років світського життя. Ти не так давно з'явилася в нашому ефірі. А пам'ятаєш, що було в твоєму житті 10 років тому?
Я пам'ятаю, що я була студенткою, я майже закінчувала Глієра інститут і працювала з бендом. І знаєш, скільки ми отримували за вечір роботи? Десь 50-80 гривень. Тому це така була школа на виживання для мене.
Ну, ти ще виступала в ресторанах?
Так, я виступала в ресторанах з бендом, і з джазовим бендом, і з латин-бендом. Ми співали все, і класику, і навіть співали там «Б'ється в тісній печурці огонь». Був один клієнт, який приходив слухати наш бенд, і він любив військові пісні. І от влітку я співала за вечір, ну там цілий блок військових пісень. Це дивне було таке відчуття.
За останній рік твоє життя змінилося радикально. Зі сцени ти перейшла на трибуну Верховної Ради. Подивимося, як юна співачка з Криму перетворилася на народну депутатку України. Увага на екран.
Бачила мене
Рік 2011. Конкурс молодих виконавців Крим Music Fest. На рідній землі молода співачка з Судака Злата Огнєвіч голосно заявляє про себе у шоу-бізнесі. У її першому інтерв'ю світському життю ще немає жодних політичних амбіцій.
Вас яка політична сила запрошує на свої корпоративи частіше?
Но пока мне не доводилось поддерживать ни одну политическую силу. Пока я только в музыке.
Поки що ні.
Пока что нет, пока что я аполитичная. Героям слава!
Анексія Криму як особиста драма. Минулого літа, в День військово-морських сил України, співачка вперше вітала моряків не на півострові, а в їхньому новому порту приписки – Одесі.
Зараз багато кажуть про те, що Криму з Росією буде краще, тому що Україна Кримом не займалася. Це риторика російської сторони.
Ощущения самые печальные и грустные, потому что люди не смогли найти общий язык друг с другом, политики и так далее. Из-за политиков страдает обычный народ. Горечь такая, печаль.
Без надії сподівалась, дарма чекати дива від політиків. І Злата Огнєвіч іде в політику сама.
Чи Олег Ляшко був єдиний, хто тобі запропонував місце у списку?
Вообще, до личной встречи с Олегом Ляшко мы были аполитичной командой, аполитичные артисты. Но после встречи с Олегом Ляшко, вот он умеет как-то вселить эту веру, покорить своей харизмой. И он сказал, что мне очень понравилось. Он говорит: «Злата, не говори мне нет или да, ты просто пока подумай, хотела ли бы ты». Я подумала с командой и думаю, надо соглашаться, попробовать, потому что кто как не мы.
Що Злата Огнєвіч буде робити в парламенті?
Я розумію, що в уяві людей парламентар – це мордатий, пузатий, старий, і больний, і дурний. А я хочу, щоб у парламенті були молоді, розумні, красиві. І красиві, звичайно.
У Верховну Раду як на сцену. Новий гардероб, ефектні зачіски і макіяж. І ось співачка стає завсідницею рейтингів найгарніших депутаток нового скликання. Вона майстерно ховає приватну переписку, освоюється на робочому місці і дебютує у блокуванні трибуни.
Труднощів з використанням системи Рада в мене не було, тому що у порівнянні з сучасними гаджетами технічними ця система – це просто дитячий садочок.
Пропоную перевірити, як ти насправді освоїлася у Верховній Раді України. В мене є до тебе кілька запитань, на які знає відповіді тільки той парламентар, що вправно відвідує засідання. Парламентська вікторина у світському житті. Відповідай швидко, не замислюючись.
Я постараюся.
Скільки кроків від твого депутатського крісла до трибуни?
15 з половиною.
А на підборах?
На підборах 25, а якщо біжати, то 3.
Якщо біжати блокувати так красиво трибуну, як ми побачили у сюжеті?
Так, так. <laughs> Ну я же артистка.
Скільки коштує котлета у їдальні Верховної Ради?
<laughs>
Ми там, до речі, жодного разу тебе не зустрічали.
А на жаль, я там дуже часто буваю, котлети не їм, їм цукерки.
Добре, але щоб ти знала, котлета у Верховній Раді коштує 22 гривні 33 копійки.
Котлети – це погано.
Скільки кнопок в системі Рада?
Якщо брати головні три, там ще є слово, відмова
За, проти, утримався, слово.
і відмова.
Добре, впоралася. Який пароль від Wi-Fi у Верховній Раді?
<laughs> Я не пам'ятаю.
Немає паролю у Верховній Раді.
Немає паролю.
Немає. У якій тональності лунає звуковий сигнал під час голосування?
Ну це до абсолютників.
Ти маєш озвучити, до речі, систему Рада.
Ні, я не хочу. Мені не подобається ця пісня.
Можеш вигадати свою.
Добре, я подумаю над цим. Внесу пропозицію у порядок денний.
Як по батькові Володимира Гройсмана?
Борисович.
Молодець. А Олега Ляшка?
Валерійович.
Ну, це ти напевно знаєш. Продовж відомий крилатий вислів свого партійного лідера Олега Ляшка. Коли всі приходять до влади, вони роблять що?
Одне й те й саме.
А давай подивимося на екран і почуємо відповідь.
Дуже, дуже, дуже цікаво.
А коли всі приходять до влади, всі крадуть і брешуть, брешуть і крадуть.
Крадуть, крадуть і брешуть, брешуть і крадуть.
Ну що ж, ти впоралася з парламентською вікториною. Ми тобі бажаємо успіху не тільки в твоїй співочій кар'єрі, але й у сесійній залі парламенту. І під ваші бурхливі овації ми дякуємо Златі Огнєвіч, що сьогодні завітала до нас у студію.
Дякую.
Дякуємо.